127 монет Іспанії різні. Почнемо. Тут є монети 100 песеташів 84-го року. Хто розуміється в руках, то дивіться, по такі монети. Ця також 84-го. От маємо 25 песеташ, бачите, 57, 65 рік. Я так розумію, що монета ніби як 57-го, але в 65-му чеканена. Та, як я розумію, я по монетах Іспанії не розумію дуже сильно. От, 84 рік. От, знову 57, 59. 5 песеташ. 82 року. І далі отаких пішли різні монети в розсипну. Маємо і 50-ки, і з отворами, і сотки, і 25-ки. От маємо Іспанію 500-ку цікаву. 89 рік. Всім дякую за перегляд.